Недаремно розпочинає свою розповідь пісня з дивовижною долею «Чом-чом-чом, земле моя», адже понад сто років тому вірш Костянтина Малецького поклав на музику композитор Денис Січинський. Відтоді пісня стала справжнім народним символом і подарувала її авторові справжнє визнання і славу. Цієї осені минуло сто шістдесят років від дня народження великого подвижника на ниві української музичної культури Дениса Січинського. Денис Січинський став першим професійним композитором Галичини. Він, обравши музику своєю життєвою справою, повністю присвятивши себе їй, став талановитим хоровим керівником, педагогом і громадським діячем. Неоцінений внесок композитор зробив і для історії професійної музичної освіти нашого краю. У Станиславові, нині Івано-Франківську, композитор заснував першу музичну школу з української мови викладання, в котрій я маю гордість навчатися. Життя композитора було нелегким. Доля випробовувала його злиднями, байдужістю оточення, постійними боргами. Та попри все, Січинський залишив по собі понад сто музичних творів, хорів, солоспівів, обробок народних пісень, фортепіанних п'єс, які стали невід'ємною частиною української музичної спадщини. Народився майбутній композитор другого жовтня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Клювинцях на Тернопільщині. Його батько Володимир був учителем, а мати Марія – сестрою відомого етнографа і громадського діяча Мелітона Бучинського. Своє пізнання світу Січинський починав в Станиславові, а згодом продовжив навчання у Тернопільській гімназії, де співав у хорі, вивчав нотну грамоту та гру на фортепіано під керівництвом свого гімназійного вчителя Лева Левицького та Володислава Шелячинського. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році Денис Січинський став студентом юридичного і теологічного факультетів Львівського університету. Це відкривало шлях до поважної кар'єри, але справжня пристрасть юнака була музика. Тож наступні три роки він навчається у Львівській консерваторії у видатного піаніста і педагога Кароля Микуля, учня Фредеріка Шопена. У цей час з'являється один із його ранніх, але надзвичайно виразних творів «Дума про Нечая», в якому відчутний вплив Миколи Лисенка, що заклав основи українського національного стилю в музиці.
У Львові Січинський стає відомим як співак, хормайстер і диригент. Він один із засновників Українського музичного товариства «Львівський баян», справжнього осередку хорової культури і національного мистецтва Галичини. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році молодий композитор пише два масштабні твори. Це була «В'язанка народних пісень», «Було не рубати зеленого дуба» і кантата «Дніпро реве» на слова Бориса Грінченка, за яку він отримав першу премію. У середині тисяча вісімсот дев'яностих років Денис Січинський переїжджає до Коломиї. Він організовує чоловічий вокальний квартет, працює вчителем музики, викладає гру на цитрі. Інструмент ще на той час був дуже поширений в домашньому музикуванні. Для цитри він створює понад п'ятдесят оригінальних творів і обробок народних мелодій. На жаль, жоден із цих творів не зберігся до наших днів. В Коломиї Денис Січинський організовує співоче товариство «Боян» і стає його диригентом. Водночас коломийський період став однією з найдраматичніших сторінок у житті Дениса Січинського. Тоді місто охопила епідемія холери. Позбавлений засобів до існування, композитор був змушений шукати будь-яку роботу, аби вижити. Він влаштується санітаром, допомагає хворим і навіть перевозить померлих на місце, на місцеве, на міське кладовище. Коли епідемію вдалося зупинити, Січинського звільнили. Тож композитор повертається до Львова пішки, долаючи цей шлях буквально по сотні лахміття. Тут він проводить майже два роки, пробує себе в ролі музичного критика, пише рецензії на концерти, аналізує твори українських композиторів. Однак постійна нестача заробітку змусила Дениса Січинського залишити місто і переїхати до Перемишля, де він невдовзі очолив місцеве осередок товариства «Боян» і продовжує свою продвижницьку справу, організовує концерти, бере участь у просвітницьких заходах. Особливе місце в його діяльності займають артист... так звані артистичні мандрівки, концертні поїздки, що мали велике виховне та національно-просвітницьке значення. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році за клопотанням Шелячинського Січинський отримав посаду капельмайстра у доброчинному закладі для сиріт та убогих графа Скарбека. Він навчив вихованців співу та гри на різних інструментах, керував духовим оркестром, створив для нього репертуар, активно звертався й до інструментальної музики. Майже всі твори цього періоду втрачені, залишились тільки марш Сагайдачний і вальс на хвилях Дністра. Наприкінці тисяча сімсот дев'яностих років Денис Січинський переїжджає до Станіславова, нині наш Івано-Франківськ, де розпочинається новий надзвичайно плідний етап його творчої діяльності. Тут він проживає до кінця свого життя і стане однією з найяскравіших постатей в історії нашого міста.
А п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот другого року відбулася знакова подія. У приміщенні товариства Станіславський Боян урочисто відкрилась перша українська музична школа в Галичині. Вперше українці отримали власний осередок, де можна було не лише навчитись музики, а й виховуватись у дусі національного мистецтва. Засновників школи Євген Якубович, який очолив заклад, і Денис Січинський, що взяв на себе обов'язки артистичного керівника, викладача фортепіано і музично-теоретичних дисциплін. У станіславський період життя розкривається вся багатогранність таланту Дениса Січинського. Незважаючи на постійну матеріальну скруту, він давав численні приватні уроки, писав музику на замовлення за символічні суми, часто безкоштовно працював на благо української справи. Надзвичайним прикладом самовідданості композитора стала збірка «Ще не вмерла Україна». Збірка зі ста п'ятдесяти двох українських народних і патріоти-, і патріотичних пісень, створена всього за два тижні. Вона мала велике просвітницьке значення, адже вперше представила українську пісню і поєднала пісенну культуру Галичини і Наддніпрянщини. Особливе місце у творчості Дениса Січинського посідає вокальна музика. Січинський був одним із перших українських композиторів і через музику передавав психологічну глибину поезії, її емоційні відтінки і драматизм. Сучасники називали Січинського галицьким Шубертом, за вміння передати в музиці найтонші поривання людської душі. Яскравим прикладом цього є солоспів «У мене був коханий рідний край» на слова Генріха Гейне, де Січин-, де Січинський створив образ митця, який живе в реальному і водночас ілю-, ілюзорному світі. Останнє десятиліття життя Дениса Січинського в Станиславові стало вершиною його творчої зрілості і водночас періодом найтяжчих е, життєвих випробувань. Позбавлений родини та власного дому, композитор жив у постійних нестатках, а в останні роки ще й у пекельних муках тяжкої хвороби. Та попри всі, та попри фізичні страждання і матеріальні труднощі, саме цей час став найпліднішим в його творчості. Тоді народжуються його найзріліші твори – солоспіви, хори, духовна музика, фортепіанні мініатюри. Серед них кантати, «Лічи в неволі», котру він присвятив своїй учениці Олександрі Домчевській, «Минуле літа молодії» на слова Тараса Шевченка, хори «Даремно пісна», не, не пере, непереглядною юрбою «Пісня моя», слова Івана Франка. У станіславський період також з'являється один із найніжніших творів Січинського – солоспів «Бабине літо» на слова Михайла Гавалевича. Цей твір був одним із найулюбленіших у репертуарі всесвітньо відомої оперної співачки Коломиї Крушельницької. У Станіславові композитор, будучи під впливом Миколи Лисенка, створює низку фортепіанних п'єс, які стали першими зразками українського фортепіанного мистецтва в Галичині. У цих творах відчутний вплив європейського романтизму, передусім Фелікса Мендельсона, однак вони мають неповторне національне обличчя, адже основою їх звучання залишаються живі інтонації української народної пісні. У тисяча дев'ятсот сьомому році Денис Січинський отримав пропозицію від священника і видавця Лева Джулинського створити оперу «Роксоляна». Умови угоди були принизливо скромними, однак злидні знов змусили композитора прийняти цю пропозицію. Робота над оперою тривала півтора року. Січинський не раз переробляв лібретто, намагаючись надати йому глибшого змісту і національного звучання. Коли ж Джулинський зажадав, аби опера була написана не українською мовою, а москофільським язичієм або польською, композитор категорично відмовився і розірвав угоду, переїхавши до Бережан. Там народилась перша велика опера Західної України, створена на український історичний сюжет. На жаль, автор не дожив до її постановки. Прем'єра «Роксоляни» відбулася вже після смерті композитора у Києві на сцені трупи Миколи Садовського і мала великий успіх. Наприкінці березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року Денис Січинський вирушив до Дрогобича, щоб востаннє зустрітися зі своїм приятелем Ярославом Вінцковським і передати рукописи творів до видавництва «Торбан». Це була подорож людини, яка вже відчувала близький кінець, але все ще думала не про себе, а про музику, про те, щоб її твори побачили е, світ. Невдовзі тяжкохворий і самотній композитор оселився в маленькій кімнаті готелю «Бристоль» у Станіславові на площі Міцкевича. Тут, двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, обірвалося життя Дениса Січинського. У своїй статті Степан Чернецький, поет і автор слів стрілецького гімну «Ой у лузі червона калина» залишив відгук про Січинського. Суспільство, яке за життя не підтримувало композитора, оплакувало його вже після смерті. Через півроку після смерті Дениса Січинського Станіславський Боян заснував фонд для спорудження пам'ятника видатному композитору Галичини. Однак справа розтягнулася майже на три десятиліття.
Тож що у травні тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулося урочисте відкриття пам'ятника роботи скульптора Михайла Зорія. Його основ-, його основою став куб, в який занурено ребра чотирьох бандур, що разом утворюють хрест. Знак жертовності, духовної сили українського митця. На відкриття пам'ятника приїхали хори та баяни з усієї Галичини, і над могилою знов залунали пісні Січинського. В музичному доробку композиторів є жанр, який посідає особливе місце, адже він хоч на мить у виконанні здатний об'єднати думки і серця, стати найвищим проявом національної гідності. Є два такі твори у творчості М-, Миколи Лисенка. Духовний гімн «Боже великий єдиний» на слова Кониського і «Вічний революціонер» на вірші Івана Франка. Денис Січинський також подарував народові пісню «Символ». Це патріотичний марш на слова Івана Франка «Не пора», який став справжнім гімном визвольної боротьби українців, спершу українських січових стрільців, а згодом і наступних поколінь борців за волю. Адже ця пісня жила разом із народом, який не скорився. Тож нехай приклад Дениса Січинського стане для нас дороговказом – любити музику, плекати рідну культуру і бути вірним Україні, як був вірний він. І сьогодні, коли Україна знову виборює свою свободу, творчість Січинського звучить по-особливому гостро. Вона нагадує нам, що боротьба за культуру – це теж боротьба за незалежність. І поки лунає українська пісня, жива наша пам'ять, жива сила, жива Україна.